У чому сила регіональних медіа під час війни? Саме про це ми і говорили із колегами-журналістами з усієї України. Ми з моєю колегою відвідали форум для журналістів «Сила регіональних медіа» у Івано-Франківську, який організувала чудова медіа «Накипіло». Тож давайте разом подивимося, як відбувалося це навчання і що цікавого тут було.
Друзі, ми говоримо про те, що ми мужні і сильні, однак ми такі завдяки силам оборони України, тому передусім слава Україні. Друзі, ми будемо говорити про те, що ми сильні і ми відчуваємо свою силу. Разом з тим будемо говорити про гроші, будемо говорити про безпеку, як фізичну, так і ментальну. І я сподіваюся, дуже багато спілкуватися, тому що такі форуми саме для того, щоб ми побачилися, обмінялися досвідом і набули знов-таки своєї сили. Які були виклики протягом 22-23 років, тому що говорити про те, що ми працюємо в часи війни, ми вже дуже-дуже довго, ми вже майже 10 років в таких умовах працюємо. Зрозуміло, що розширення бойових дій, так, це і посилення їх, воно змінило наші пріоритети, наш контент, фінансування, нашу всю роботу. Однак я б хотіла, щоб зараз, можливо, коротко ви розказали про те, все ж, який головний виклик був у вас за цей період. Ірина, будь ласка.
Ну, насправді, я думаю, всі погодяться з тим, що основний виклик – це був вижити в усіх планах, і у фінансовому, і у плані команди, і у плані контенту, що буде цікавим аудиторії, яка аудиторія залишилася взагалі, і так далі. Але якщо із фінансовим або контентним викликом так чи інакше вдалося впоратися там за допомогою партнерів, там різних колаборацій і так далі, то для нас, безперечно, одним із основних викликів це було збереження команди. Тому що, по-перше, цій команді потрібно було забезпечити зарплату, і ми не можемо не зважати на інфляцію, на курс долара, на те, що ростуть ціни, і ми не можемо дозволити собі платити людям низьку зарплату і вимагати від них там супер якоїсь продуктивності. Це перший момент. А другий момент, який не зникає, а лише поглиблюється з часом, це вигорання. Як би це не звучало уже затерто, бо зараз дуже багато жартів про те, що там всі вигоріли і так далі, але насправді це величезна проблема. І це виклик, з яким неможливо, напевно, впоратися раз і назавжди. Це процес, і ми стараємося цей процес якось підтримувати, щоб команда трималася і залишалася продуктивною і знаходила час на відпочинок і на відновлення ресурсу. Але я думаю, що момент, коли ми скажемо, нам це вдалося і ми можемо видихнути, він до перемоги і кілька років після неї він точно не настане.
Перше, це фінансова тема. Да? Ми весь час свого існування існували завдяки підтримці Міжнародного благодійного фонду, який опікується культурою у Дніпрі. І, звісно, що 24 лютого стало зрозуміло, що ніякої культури не буде якийсь час, і коштів протягом кількох місяців на наше існування не було зовсім. Але цей благодійний фонд відкрив з першого дня повномасштабного вторгнення найбільший у Дніпрі шелтер для вимушених переселенців. І ми перетворилися фактично на там інформаційний рупор цього шелтеру, тобто всі наші статті, всі наші пости були про те, куди бігти, куди що нести, де не вистачає одягу і так далі.
Я розумію, тут ще цей досвід релокації, який у вас був, який Накипіло частково переміщувалося, і тим не менш, і це було дуже важким досвідом. От скажи, чи це було викликом, чи ти можеш зосередитися на чомусь іншому? Як ти?
Насправді досвід релокації, болючий досвід релокації у нас був в 2014 році, тому що редакція новин Донбасу їхала з окупованого вже на той момент Донецька в 2014 році доволі хаотично, без чіткого плану дій, ну, тому що, хоча все до того йшло, але багато колег просто не очікували, що в результаті там за ними будуть стежити, їм будуть підривати машини і так далі. І, напевно, такий болючий досвід в 2014 році призвів до того, що наша релокація в 2022 році, частина нашої команди з Маріуполя, з Краматорська, з Слов'янська, вона не стала такою болючою, тому що ми почали готуватися до імовірних сценаріїв, в яких базовим було те, що ми релоковуємо команду зі східної частини України. Ми почали готуватися до цього ще з середини січня. У нас був чіткий план, ми зібрали всі, як би сказати, всі особисті плани команди, в першу чергу цих людей, які жили на Сході. Єдине, в чому ми дуже прорахувалися, це в масштабах. Якщо чесно, у нас базовий сценарій був такий, що це буде умовно там, та бойові дії будуть не далі Дніпра. І це єдиний фактично наш прорахунок, тому що я дуже пишаюся взагалі тим, як ми спрацювали, бо ми більшість нашої команди з Маріуполя, ну, власне, всіх людей, які готові були їхати, ми їх вивезли 22 лютого. Це їх разом з більшістю техніки, студії і так далі, і це їх фактично врятувало. Ну, ми всі це розуміємо, що це їх фактично врятувало.
З початку війни телеграм-канали стали основним ресурсом для наших громадян. Вони там споживають інформацію і трішки так підзабули, да, про ЗМІ, про великі тексти, про лонгріди і переключилися на телеграм. І от ми відчули на своїй редакції те, що люди дійсно потребують якогось оновлення контенту. Люди дійсно хочуть, щоб з ними розмовляли простою, живою мовою. Так? Я думаю, що у кожного з вас є підписки в телеграм-каналах. І от цікаво, чому зараз ми так активно користуємося цим месенджером, цим ресурсом? Тому що там спілкуються з людьми на рівних. Там є якісь жарти, там є якісь матюки, вибачте, якийсь шок-контент. І людям, мені здається, зараз це потрібно, спілкування, але ми прекрасно розуміємо, що є певні межі, через які ми не можемо переступати. І тому зараз ми в редакції обговорюємо, як саме ми можемо налагодити спілкування з нашою аудиторією таким чином, щоб їм було цікаво, щоб вони долучалися до наших і соцмереж, і до сайту, підписувалися і цікавилися нашими новинами.
Ми займаємося розвитком медіабізнесу, займаємося розвитком, оскільки зараз бізнесу не дуже багато, то ми більше розповідаємо, як робити проектний менеджмент, фандрейзити, де шукати. На правобережній Україні бізнес працює добре, можна вкладатися в заробіток на рекламі, але на лівобережній, очевидно, що ви всі знаєте, там і ми допомагаємо, щоб нормально шукати гранти і писати проекти. Мені здається, що якогось такого хорошого взаєморозуміння з донорами і медіа, які шукають гроші, так і не відбулося. І доволі часто я бачу, що заявки, які до нас подаються, вони не потрапляють в поле зацікавленості донора. Мені здається, що, якщо так як порада, а не про МДФ, то було б дуже добре, якби ви намагалися прочитати оголошення з точки зору донора і вникнути в те, що там від вас хочеться. Не подавати те саме, що ви подаєте зазвичай. Да? Там, якось підлаштовуватися під донорську організацію. А мені здається, що це зараз найлегший період для фандрейзингу. І стільки донорів, скільки зараз працює, не буде через 2 роки. Тому якщо ви раптом подумали про те, що треба відкрити медіа своє, або зробити своєму медіа класну, прекрасну рубрику, відкрити нове ток-шоу, я не знаю, там класно почати працювати в інсті, робіть це зараз, виписуйте проект під пріоритети. Можете з нами консультуватися.